У середньовіччі життя було, знаєте, постійним перетягуванням канату. Це така епоха, де кожен, ну просто кожен день був доказом неймовірно напруженого зв'язку між людиною і природою. І цей зв'язок, він був усім одразу – і даром, і прокляттям, і він формував буквально кожен аспект життя. Отже, давайте розберемося, як ця вічна боротьба врешті-решт і створила світ, який ми знаємо.
Ось ця цитата французького історика Марка Блока, вона, як на мене, влучає просто в самісіньке яблучко. Лише уявіть собі, від першого крику в дерев'яній колисці до останнього подиху в сосновій домовині ліс був таким собі мовчазним свідком і, я б сказав, учасником усього життя. Адже з дерева робили все – знаряддя праці, які годували сім'ю, меблі, які створювали хоч якийсь затишок, дрова, що гріли холодними ночами. Тобто ліс – це не просто якийсь там фон, ні, це сама тканина, з якої було зіткане життя.
Середньовічні люди, по суті, були цілком і повністю у владі природи, непередбачуваної, а часом, ну, дуже жорстокою. І, мабуть, жодна сила не була такою могутньою, як клімат. Саме він, по суті, вирішував усе, чи буде рік врожайним, чи, навпаки, голодним і смертельним. Від нього залежали долі мільйонів.
І це не просто слова. Кліматичні коливання реально рухали історію. От, наприклад, потепління між 5 та 8 століттями, саме воно дало змогу народам рушити з місця, почалося те саме велике переселення. А потім, навпаки, похолодання в 9-10 століттях змусило людей гуртуватися, щоб вижити. Це, у свою чергу, призвело до централізації влади, зміцнення держав, появи імперій, тієї ж Росії. А вже в 14 столітті бах, починається малий льодовиковий період, а з ним і катастрофічні неврожаї та просто жахливий голод.
І от ми знову повертаємося до лісу. Бо для середньовічної людини ліс був абсолютно всім одночасно – і годувальником, і вбивцею. Це було місце, яке дарувало життя, але водночас і місце, яке приховувало смертельну небезпеку. Така собі двоїста натура.
Дивіться, з одного боку ліс – це ж справжня скарбниця. Він давав деревину для будинків, паливо для обігріву, матеріал для інструментів. Він, зрештою, годував. Дичина, ягоди, гриби, мед диких бджіл. У дубових гаях пасли свиней, які їли жолуді й набирали вагу. Ну, це була просто основа господарства, запорука виживання. Але з іншого боку, варто було ступити трохи глибше в хащу, і ліс перетворювався на темне вороже царство. І там чатували вже цілком реальні загрози – зграї вовків, ведмеді, розбійники, які ховалися від закону. А ще ж є народна уява. Вона населяла ці хащі міфічними єдинорогами, драконами, феями. Тобто ліс був такою собі межею між знаним безпечним світом і чимось таємничим, незвіданим і дуже страшним.
Але населення росло, і людям ставало тісно. Вони вже не могли просто брати те, що дає природа. Настав час активно її змінювати, підкорювати собі, контролювати. І так розпочався, без перебільшення, грандіозний процес, який змінив усе обличчя Європи – внутрішня колонізація.
І тут, знаєте, дуже важливо розуміти, внутрішня колонізація – це не про завойовування чужих країн. Ні. Це про розширення всередині власної території. Люди вирубували віковічні ліси, осушували непрохідні болота і перетворювали цю дику пустку на родюче поля. Вони буквально відвойовували землю в природи, щоб прогодувати свої сім'ї.
І результати цих, без перебільшення, титанічних зусиль були просто вражаючими. Завдяки тому, що освоювали нові землі, вдосконалювали технології, населення Європи зросло більш ніж удвічі. Тільки вдумайтесь, з приблизно 38 мільйонів у X столітті до 75 мільйонів на початок XIV-го. Це ж був справжнісінький демографічний вибух.
Але, як то кажуть, у кожної медалі є зворотний бік. Цей успіх мав свою ціну. До початку XIV століття вільних земель у Європі практично не залишилося. Демографічний тиск знову став просто нестерпним. І от тоді погляди європейців звернулися за межі їхніх кордонів, а це, у свою чергу, поклало початок новій, часто дуже кривавій ері експансії.
І ці два процеси, хоч і називаються схоже, мали кардинально різні мотиви. Якщо внутрішня колонізація була, по суті, відповіддю на потребу вижити, і її заохочували самі ж землевласники, то зовнішня експансія, ох, вона живилася вже зовсім іншими амбіціями. Це жага до завоювань, це релігійний фанатизм хрестоносців, це прагнення контролювати нові торгові шляхи.
І історія дає нам безліч яскравих прикладів цього нового пориву. Це, звісно, хрестові походи на Близький Схід під прапором віри, це невпинна експансія вікінгів, які дісталися аж до Ісландії та Гренландії, а ще німецький натиск на схід, просування на землі слов'ян та балтів. Це, знаєте, була вже зовсім інша історія. Історія збройних завоювань.
Здавалося б, людство тріумфує, міста ростуть, кордони розширюються, світ, здається, підкорюється. Але саме в цей момент природа завдала удару у відповідь. І цей удар був таким раптовим і нищівним, що його ніхто, абсолютно ніхто не міг передбачити. На Європу насувалася чорна смерть.
А почалося все в 1347 році біля стін генуезької фортеці Кафа, що в Криму. Монгольські завойовники почали закидати через мури тіла померлих від чуми. Незабаром генуезькі кораблі, рятуючись звідти, принесли хворобу до Італії. А вже звідти вона, немов лісова пожежа, поширилася торговими шляхами по всій Європі. Швидкість була просто немислимою. А наслідки? Наслідки були апокаліптичними. За різними оцінками, чорна смерть забрала життя від 30 до 60% населення Європи. Це, на хвилиночку, до 50 мільйонів людей. Складно навіть уявити собі масштаб цієї трагедії, що спіткала континент.
І як же люди, охоплені жахом, намагалися це пояснити у світі, що нічого не знав про мікроби, ну, шукали будь-яке пояснення. Найчастіше казали, що це Божа кара за гріхи, інші звинувачували планети, що якось не так зійшлися, або отруйні випари з землі. А найтрагічніше – почали шукати винних серед людей. І це призвело до жахливих погромів єврейських громад, яких звинувачували в отруєнні колодязів.
І все ж, попри весь цей жах, ця трагедія назавжди змінила європейське суспільство. Буквально з попелу цієї катастрофи постав абсолютно новий світ. Як не дивно, саме ця трагедія запустила цілу низку глибоких і абсолютно неочікуваних змін.
Це може здатися парадоксальним, але масова смертність призвела до дивовижних зрушень. По-перше, виник гострий дефіцит робочих рук, і ті, хто вижив, раптом стали надзвичайно цінним ресурсом. Це дозволило їм вимагати вищу платню, кращі умови, що, по суті, почало руйнувати старі феодальні зв'язки. По-друге, міська влада вперше почала системно думати про гігієну та санітарію. А по-третє, нестача робітників підштовхнула до пошуку нових технологій і таким чином прискорила технічний прогрес.
І все це підводить нас до фінального питання. Ця історія про виживання, про адаптацію, про непередбачувану міць природи – це ж не просто якась там сторінка з підручника. Вона змушує нас задуматися про наші власні виклики – глобальні пандемії, зміну клімату, управління ресурсами. Чи не є це все тим самим одвічним перетягуванням канату між людством і світом, який його, власне, і породив?